Всім привіт! Ну що, пошукаємо трохи гриби. Сьогодні 7 листопада 2023. У цьому лісі інакше ні хрена не знайдеш. Піп-піп-піп. О, що то? О, є грибочки. Без цієї штуки ніяк не обійтися, бляхи. Піп-піп-піп. О, бляхи, ще є, сила, сила. Піп-піп-піп. О, бляхи, все, я тут вже бачу навіть без цього, без апарата. Апарат серйозний. Розрізняє 93 чи 94 цих, як його, видів грибів. Показує навіть розстояння. Так що рекомендую, бо без нього точно ні хрена в тому лісі не знайде. А з ним уже, бляхи, трохи легше шукати. Ну, зараз я його настроїв на 3, по-моєму, ці 4 вида. Білі гриби, опеньки і ці, як його, гливи, що по деревах ростуть. Ну, перший є. Лопатку беру для того, бо деякі такі серйозні гриби знають траплятися, бляхи, що тут, о, як його. Що, коротше, ну, нереально його не зрізати, не вирвати, мушу лопаткою обкопувати, отак, винімати. Ну, екземпляри серйозні, то моч така, що хер обоймеш двома руками. Так що трохи зараз тут пополюємо і далі будемо, як се каже, шукати з цим прибором. Так що такі то справи. Бути добру. Слава Україні та брехунам. Ну що, тут ці позрізував. Шукаємо далі. Оп, що то є? Серйозний цей показує, 36 даже, да? Красота. Тут трохи назбирав. Оп, ще й тут що то? О, бляхи, ще й оде є. Ніфіга себе, бля, я й не побачив. Зразу. Сила. Отакі то справи. Що без тої штуки хрін знайшов би, бляхи, опеньки сьогодні. Нас. Ріжемо далі. Красота. Все, виключаємо. Лопатка онде. Оба! Сила. Клас.
Ось і все. Нарізав. Не знаю скільки, майже повен пакетик. Суто шапочок. Сила.